Ти постійно даєш, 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 да? А що ви думаєте? От він все бачить, він мене оцінить, він оцінить мене, він побачить, яка я вседающа, все, всю себя дала. Живеш, блядь, його жизнь. Твоя, блядь, жизнь крутиться навколо цього пса. Щоб йому все було добренько, да? І ви думаєте, що він бачить, що він вас оцінить, да? Але що происходить? Не цінять, да? Не цінить, да? Вообще ніхуя не цінить. Не відповідає, тому що він привикає, да? І він приймає це як должне. Вроде бы ти, блядь, долги віддаєш. Вроде бы ти йому задолжала і віддаєш долги. Понимаешь? Да. Вроде бы все нормально. Нічого особенного, да? Да. І вам взамін він нічого не дає. Нічого. Ні подарунків, ні квітів. А іноді навіть з днем народженням пьос забуває поздравить, да? Або подарить тобі на день народження 200 гривень.